Вітаю! Команда новин Ситуаційного центру муніципальної варти занурить вас у вирій подій, що сталися за останні дні в нашому місті. Чи не найвідповідальнішим у службі муніципальної варти залишається час дії комендантської години. Завдяки спільним діям муніципальної варти та поліції тільки за минулий рік виявлено чотириста п'ятдесят три випадки порушення тиші в цей час руху осіб без дозвільних документів. Тому, аби упередити такі випадки, ми насторожі.
Знаходимося в районі ринку. Все тихо. Порушення комендантської години та громадського порядку не виявлено. Гарного відпочинку, а ми працюємо далі.
А далі розгалудженість маршруту пролягає усім містом.
Школа номер два. Порушників комендантської години не виявлено. Продовжуємо патрулювання.
І якби ж то законослухняність і небажання шукати пригод були за норми у деяких несклячих вночі, не росла б і статистика. А так, що маємо, то маємо. Зустріч номер один у пошуках нічного магазину.
Комендантський патруль, муніципальна варта. Що ви робите в комендантську годину?
А я вышел посмотреть, когда откроется магазин. У меня час- часов даже нет.
В смысле, вийшов посмотреть, когда откроется магазин? Ви що, не знаєте, що зараз іде війна і в країні комендантська година?
А что, сейчас комендантский час, ребята, да?
Наверно.
А сколько время? У меня часов нет.
Два часа ночи.
А, да я думал, уже утро.
Да ну, який же ранок і що то за магазин, який відчиняє свої двері таким, як ви, затемна. А все виявляється чому? Непростий зустрічний попався комендантському патрулю.
Царь Молдавии, моя фамилия.
А як нам знати ні документів, посвідчуючих особу, ні телефону? Ну якщо ж вже така відома особа, то, можливо, і родовід захопили. Азм єсмь цар.
Царь Молдавии, Румыния.
І таке буває. Наступна зустріч під кодовою назвою «Я з кооператива».
У нас був ко- кооператив і
Можливо, корпоратив, та і це вас не виправдовує. І тут, як говориться, на живця і звір біжить. Рейд комендантського патруля, схоже, сполохав крадіїв.
Вам что, не спится?
Добрий вечір.
Не спится, потому что к нам только что залазили, выламывали окно.
Вот лопата есть, лопатой выламывали пластиковое окно.
Нашей же лопатой.
Ось вам і варта за рік, що минув, схожих випадків аж тринадцять. Служба непомітна, а користь явна. Зустріч номер три. Таксі нема.
Ну, то, что вы идете по дороге еще в комендантское время,
Ну, а що робити? На таксі нема, йду пішки.
Таксі нема. Не то, що на таксі, тут таксі нема.
І таксі нема.
Та, як виявилось, не лише таксі немає у цього громадянина.
Чого ви не вдома?
Бо не дома. Бо немає в мене дома.
Добре, що документи при собі.
І паспорт, та все є.
І це вже добре. Зустріч номер чотири. Гуляти ніколи не пізно, стверджував цей молодик.
Що ти так поздно ходиш? В смысле поздно? Поздно.
Комендантське время.
Та комендантська година продовжує діяти з двадцять четвертої до п'ятої ранку. І в цей час краще утриматись від прогулянки, бо на варті комендантський патруль, зустрічі з яким краще уникати.
Знаходимося біля скверу воїнської слави. На даний час тут порядок. Продовжуємо чергування.
А все починається задовго до настання комендантської години, або упередити бажання порушувати громадський порядок, бо статистика минулого року говорить про сто шістдесят один такий випадок. Моніторимо.
Сквер Перемоги. Наразі все тихо, спокійно, порушень не зафіксовано.
Вживання алкогольних напоїв та поява в громадських місцях в такому стані разом майже п'ятсот випадків. Тому боремося і поборемо.
Знаходимося біля магазину Кутузовського. Абсолютно нікого немає, все спокійно.
Наразі нікого немає, де зазвичай вживали алкоголь. Все чисто, патрулюємо далі.
Серед обов'язків вартових і охорона об'єктів критичної інфраструктури. Вимогу часу вони такі.
Все ціле, неушкоджене.
Не зраджуючи своїм принципам в роботі, допомагаємо там, де це потрібно.
До дома дойти сможете? Вам нужна медицинская помощь?
Інвалід другої групи, учасник бойових дій, не міг дістатися додому. Ми повз не пройшли. Після свят, так назвемо рух водіїв в цей час. За кермо сіли найвідповідальніші і ті, що знають міру у всьому. Ну, ви зрозуміли.
Вулиця Ізмаїльська, біля Копійки, також без порушень.
Укрпошта без порушень.
Біля міської лікарні має такий вигляд, стан. Правопорушень не зафіксовано майже.
Та, на жаль, бочку з медом поповнили порушники, які стали гіркими ложками дьогтю. Попередження вручені і в єдиному реєстрі таких вже більше шести тисяч. І так, кожен новий день несе нові виклики, з якими готові зустрітися наші вартові.
Добрий ранок. Муніципальна варта знаходиться в сквері Михайлівському. Ведемо патрулювання.
Людей немає, без порушень. Гарного дня.
Гарного дня і продуктивного післясвяткового тижня бажаємо і ми вам, інформаційна команда ситуаційного центру муніципальної варти. Уникайте правопорушень. Це запорука того, що курйозні історії за вашої участі не стануть кадрами наступного випуску. Ваша муніципальна варта.